Так, друзі, всім привіт! Зараз хочу показати отаку посилочку. Прийшла до мене з дуже цікавими штуками. Я її вже відкрив. Давайте подивимось, що це є. Це отакий ось відеорегістратор F900LHD. От, Full HD відеозйомка повинна бути. От така от коробочка. Ну, ось так ось виглядає. Тут деякі технічні характеристики ззаді написані. От, можете подивитися. В принципі, якщо буде видно. Так, давайте відкриємо коробку і глянемо, що знаходиться на середині. Так, от така ось цікава коробочка. Так, перше, що в нас є, це відеорегістратор. Ось так ось запакований. Бачимо ось такий відеорегістратор. Так. Давайте я ближче покажу вам його. Так, ось бачимо такий відеорегістратор. Спереду у нас знаходиться така ось камера. 180 градусів її угол захвату. Світодіодна спишечка така є, тобто не спишка, а підсвітка використовується. Тут бачимо такі надписи 4X Digital Zoom, 2,5 дюйма LCD монітор, так розумію, і 12 мегапікселів камера. Ну, хоча я сумніваюся, що тут є цих 12 мегапікселів. Але є можливість фотографування. Отак ось поворачується вона от на 180 градусів, я так розумію. От напис 1080p HD. Ну, будемо перевіряти, чи це дійсно отак. От виглядає отак з цієї сторони. Значить, тут знаходиться кнопочка живлення, кнопочка ОК, Mate і меню. І дві кнопки зумування, я так розумію. Так. Ззаді у нас знаходиться такий відкидний екранчик. От, тут бачимо такі ось написи. Значить, екран повертається на 360 градусів, можна отак ось. Тут пленочка є спереду.
Так, значить, з цього правого торця знаходиться вихід для мікрофона. Отвори такий, і заглушечка, під яку знаходиться аудіовихід, аудіо-відео, мікро-USB вихід та більше нічого нема. Така от резинова заглушечка. Так, ну що, давайте подивимось, що є ще в комплекті до цього відеорегістратора. Так, в комплекті у нас ще є ось таке ось кріплення. Ось кріплення. Тобто наш регістратор сюди повинен вставлятися, і це вже кріпиться до кріплення на вікно. Давайте попробуємо вставити це кріплення. Так, ось ми вставили. Ось так воно виглядає. Далі у нас знаходиться отака от тримач, присоска, тут пленочка. Так, ну я думаю, що якісно. Такі зажимчики тут знаходяться. От. Таким чином. Далі. Це отакий композитний кабель. Значить, ось міні-джек на 3 RCA. Відео та звук, щоб ви могли підключати до вашого телевізора, дивитися все на великому екрані чи моніторі. Дуже хороша штука. Значить, блок живлення від стандартного роз'єму авто 12 вольт. От. Значить, зараз подивимось, вихід справді 12 вольт. Тобто вхід 12 вольт, вихід 5 вольт, 1500 мА. От, 1500 мА, не видно. Так, ось таким індикатором та вихід. Зараз глянемо, чи знаходиться запобіжник. Так, знаходиться запобіжник. Ось такий. Це дуже добре. Якщо десь щось, то все буде гаразд з вашою проводкою в авто. Так, ось все я закрутив. Такий блок живлення. Наступне, що є в комплекті, це кабель міні-USB, USB. Ось для того, щоб ви могли все перекинути на ваш комп'ютер. До речі, зарядний пристрій також з міні-USB. От.
Міні-USB. Наступне це акумулятор, батарея BL5C. Нокіївська, 600 мА, 3,7 вольта написано. Подивимося, як буде тримати. Інструкція от така от. Значить, написано HD Car Camcorder with G-sensor. Ну, я не знаю, чи тут є G-сенсор. Для чого це таке пишуть на китайській мові. Є і на англійській мові тут вказані характеристики короткі. Ось цього реєстратора. Можете подивитися. Так. І все, в принципі, от є ще карточка на 16 ГБ. Давайте це все включимо, під'єднаємо, подивимось, як воно ж буде працювати. Так, давайте вставляємо нашу карточку. Ну що ж ти? Не залазиш. Залізла. Давайте чимось її туди затиснемо. Так, є. Затиснули. Зараз нам потрібно вставити батарею. Батарею ставимо, але потрібно зняти оцей тримач. Ось така от кришечка. От такі контакти три біля батареї отут. Давайте я зроблю так, щоб фокус. Ой, трошки землетрус там у вас, да? Все. Ось, значить, вставляємо батареєчку нашу. Так, є, вставили. Закриваємо кришку. Все, давайте попробуємо увімкнути цією кнопкою. Ось така ось заставочка. Так, ось бачимо, камера вже знімає. Такі от кнопки. Можна фотографувати, можна використовувати як диктофон. Можна передивлятися ваші файли, також записувати відео. Давайте попробуємо щось записати. Окей. Так, де у нас запис? Так, ось дивіться, значить, я форматнув карточку, зайшов в таке от меню за допомогою кнопки меню. Тут у нас є, значить, разрешение записи, метка даты, детектор движения, цикличная запись, время цикла, задержка, запись звука. Так, наступне меню.
Так. Звуки. Частота сети. Автовыключение. Автовыключение экрана. Дата, время. Язык. Давайте глянемо, який у нас є язик. Русский, китайський, японський, якийсь англійський, італійський, португальський, німецький, французький та русский. На жаль, українського немає. Так, ТВ стандарт. Тобто, можливо, NTSC чи PAL. Заставка, форматувати, ночна подсветка, сбросить і версія прошивочки, я так розумію. Зараз у нас від 13-го року 01.14. Ось таким чином. Давайте попробуємо щось записати. Так, ось. Є записи, тут секунди. 1, 2, 3. Перевірка якості зв'язку та відео. Регістратор FL900. Давайте зупинимо і переглянемо, що ж там є у нас. А, оце перемоточку я включив зразу, хотів гучності дати. Дуже тихо, дуже-дуже тихо. Як гучність додати? Ніхто не знає. І я не знаю. Будемо розбиратися. Давайте вимикаємо. Така заставочка. Все, от, в принципі, отакий ось регістратор. Ну що, будемо користуватися.